Довгі абзаци. Читаю. Так, шановні, увага на екран.
Спорт і фізична культура – це не тільки ем, ну, здоровий спосіб життя, як ми завжди говоримо, це нові можливості.
Ця програма навіть дозволяє е, брати її за основу для спортивних секцій.
Ви герої для мене ще й тому, що попри все, попри військовий стан, попри те, що лунають тривоги, літають снаряди, ви продовжуєте свою справу.
Зміст освіти. Звернули, зміст, вибачте, звернули увагу, загальна інформація. Представлений матеріал, який ви вивчали на курсах НУШ. Повертаємося галочкою до змісту. А всі, там, дивіться, всі ку ар-коди, всі посібники, всі підручники, вони є активними. Якщо вас цікавить якесь питання з українською мовою, ви себе самостійно перевіряєте.
Сьогоднішній захід, який відбувається в Южненській об'єднаній територіальній громаді, обласний семінар-практикум, але він виявився всеукраїнським, так як до нас приїхали з різних куточків України. Ми цей захід планували в мирний час, в квітні місяці, коли не було війни. На базі авторської школи Миколи Петровича Гузика ми ще хотіли запровадити, запросити фахівців з Федерації черлідінгу, з Федерації самбо України, щоб нас навчали новим варіативним модулям. Минув час, нам не вдалося це зробити, так як на нас напав окупант Росія, в нашій державі іде війна, але ми змогли зібратися в нашому місті і організувати на нашій базі авторської школи практичну та теоретичну частину. Сьогодні ми впроваджуємо варіативний модуль бадмінтон. Наприклад, от я, побувавши в місті Київ, я думала, що я вмію грати в бадмінтон, а виявилось, неправильно тримаю ракетку, неправильно використовується подача, неправильно тримається воланчик. І до нас приїхав фахівець, який буде нас навчати, два дні теорія, потім буде практика, і потім ми вже в своїх календарних планах будемо, як справжні фахівці своєї справи, впроваджувати варіативний модуль бадмінтон. Що я хочу сказати, що ми не зупинилися, ми змогли організувати, до нас змогли приїхати наші колеги і гості, ті фахівці з Федерації бадмінтону і регбі п'ять, сьогодні теж буде у нас регбі п'ять, будуть нас навчати, щоби ми були ще сильніше, розумніше і не зупинялися на досягнутому.
Я в Южний е, приїхала вперше, але в Одесі самій я не вперше, як то вже стало традицією, мабуть, що четвертий рік поспіль. Е, в нас теж проходили семінари в такому ж е, об'ємі, так, і, але е, В таких семінарах я приймаю участь не вперше у всеукраїнських, і онлайн приймала, і, а зараз в Южному вперше. Я дуже рада, що я приїхала. І е, приїхала я з Харківської області, Дергачівський район, е, працюю в комунальному закладі Слатин, Слатинський ліцей вчителем фізичної культури і в Дергачівській ДЮСШ працюю тренером з велосипедного спорту.
Поділіться, будь ласка, як е, зараз в Харківській області взагалі в таких умовах працювати?
Працюємо, намагаємося <laughs> працювати в режимі, щоб не було ніяких збоїв у навчанні, щоб діти, спілкуємося з дітьми. Важкувато, звичайно, звичайно, але ми працюємо в звичному режимі, так, дітей мотивуємо, діти мотивують нас. Часті повітряні тривоги, це, звичайно, що такий психологічний стан інший, ніж у других регіонах, так, у нас. Але намагаємося підтримувати дітей, діти нас підтримують і в такому режимі.
Яка, наскільки взагалі важка обстановка там, де ви проживаєте?
Ну, зараз вже трішечки легше, тому що ворог відійшов далі, трішечки менше обстрілів, але вони все одно продовжуються, все одно напружені люди, але тримаються, бо вони герої, вони молодці, всі, керівництво і всі підтримують жителі, тобто одне одного підтримують. Підтримка, мабуть, є найголовнішим у цьому сьогоденні, так, і підтримуючи одне одного, люди стають сильнішими, так, і мужнішими, і з вірою, так, вірять, звичайно, що в перемогу, і перемога, звичайно, що буде, тому що наші бійці, наші хлопці, дівчата, вони найкращі, і все буде добре, все буде Україна, і буде перемога стовідсоткова. Дуже багато закладів освіти в Харкові, в Харківській області, зруйнованих вщент, і дуже багато, які ушкоджені. Наш заклад, це Слатинський ліцей, він теж ушкоджений частково, але ну, зруйнована, ну, півшколи, так, півзакладу. І серце кров'ю обливається, коли дивишся і присилають фотографії, відео, так, інвентар, <laughs> все, ну, валяється. І, звичайно, але незважаючи на всі ці умови важкі, так і такі, таке сьогодення важке, ми тримаємося, ми працюємо, і хочеться побажати всім Ну, щоб тримались.
В контексті реформи нової української школи також галузь фізична культура працює в цій реформі, і нова оновлена модельна програма, в якої є деякі нові модулі, з якими ми повинні ознайомити вчителів для того, щоб вони змогли впроваджувати ці модулі, модулі нашим учням. Тому, тому ми намагаємося як можна більше познайомити їх з цими модулями, і ми долучаємося до таких заходів, семінарів, практикумів для того, щоб ми змогли привести дуже багато корисної інформації і вже вчителі змогли впроваджувати їх в своїй роботі.
Розкажіть, як зараз ви працюєте в Миколаєві?
Ну, нам дуже складно, бо ми кожен день, місто обстрілюють кожен день. Сьогодні вночі також обстріляли місто. Ну, за інформацією, тільки інфраструктура постраждала, бо на прошлу ніч у нас дуже багато жилих масивів пострадало. У нас в школах проводиться така система, що діти, які виїхали за кордон або за область, то вони працюють на місцях, можуть посіщати школи там, де вони перебувають на даний період, але вони також закріплені за цими школами, які у нас є в місті, і виконують по можливості завдання в тій школі, в якій вони є в місті. Тому дистанційно, звичайно, дистанційно, якщо повітряна тривога, у нас їх може бути за день, я не говорю за, за ніч, я кажу за день п'ять-шість, то, звичайно, закінчуються заняття, особливо для тих дітей, які перебувають в місті, такі діти є. Тому в такому форматі ми працюємо, намагаємось.
Якась будівля постраждала, в якій ви працюєте, так?
Так, інститут післядипломної педагогічної освіти наш, він знаходиться на вулиці Адміральська, де був нанесена ракетна, ракетний обстріл, і ракета, ну, десь приблизно в метрах, мабуть, двадцяти-п'ятдесяти біля інституту. Дуже багато, ну, майже всі вікна пострадали, їх немає, взагалі немає. Заколочені вікна Т С П і вхідні двері Вилетіли. Ми тримаємося, і ми жодного дня не було такого, щоб ми не працювали інститут. Маю на увазі інститут. Ми в дистанційному форматі завжди проводимо і курси для вчителів, і заходи, і семінари, і установа працює.
Від цього заходу які очікування?
Багато цікавої інформації для того, щоб потім своїм колегам передати, щоб вони могли впроваджувати. Дуже важливо такі заходи для того, щоб ми зустрічалися і обмінювалися досвідом, як проводиться в дистанційному, ну я майже маю на увазі про дистанційне навчання, як ми можемо впроваджувати наш предмет і брати досвід з других областей.
Сьогодні ми презентували підручник, посібник з усіх освітніх галузей Одеської академії неперервної освіти для того, щоб всі вчителі країни могли ним користуватися. Всі активні посилання, YouTube-посилання, посилання на онлайн-школи, які сьогодні працюють, на всіх вчителів-практиків, які до цього долучаються, які доносять, допомагають і впроваджують саме викладання фізичної культури в сьогоднішній час. Це також є дуже складно, але вони допомагають один одному і користуються цією інформацією. В підручнику є, в посібнику, вибачаюсь, тільки вчителі фізичної культури НУШ Одеської області, які його складали, але на майбутньому в нас ще буде навчання для вчителів фізичної культури для шостого класу, і ми будемо продовжувати впроваджувати такі новиночки, новизну.
Угу. В принципі, зібралося сьогодні багато педагогів з усієї України, і люди і там, де більш спокійно, як у нас, і там, де ну, зовсім неспокійно. Е, наскільки ця інформація актуальна для них зараз в цей період, що ну, там той самий бадмінтон грати, вони зараз не можуть цього робити, так? Вони не знають.
Сьогодні ми залучили і взагалі були дуже раді зустріти Миколаївщину, тому що ми їм і допомагаємо, і під час війни допомагали, інститут також, і в закупівлі води, і доставці води. Але саме для вчителів фізичної культури, дивіться, щоб діти не забулися зовсім руху. Ми вже заходимо четвертий рік в онлайні поспіль. Діти знаходяться. Є діти, які зовсім не мають рухову активність. Але познайомити всіх дітей з новими видами спорту, сьогодні їх представлено шістдесят видів спорту у нашій єдиній модельній програмі. І вчителі, більшість вчителів також обирають бадмінтон, тому що є він менш травмування, і спочатку вчителів не пугає це те, що зараз сьогодні це онлайн, тому що ми їх більше познайомимо з теорією. А коли вже у нас буде спокійний час, у нас буде перемога, ми вже будемо дітям тільки вказувати на вправу або її пояснення, і більш вже показувати її не будемо онлайн, вони вже будуть знати, як її виконувати.
шістдесят видів – це в рамках нової української школи саме запроваджено зараз?
шістдесят нових модулів, але вчителі обирають на п'ятий клас дванадцять-шістнадцять модулів. Вони мають впровадити за один навчальний рік.
Ну, система різниця там, де більш активні бойові дії, і система освіти, і там, де більш спокійно.
Ну, це вже залежить від закладів освіти, це вже залежить від керівника, в якому форматі вони працюють, або дистанційно, або очно, або синхрон, або асинхрон. Тобто тут сьогодні тільки від територіальної громади залежить, від керівництва і від дирекції школи.
Действительно, мы немножко за этим соскучились, и было очень приятно встретиться очередной раз в стенах школы, в стенах спортивных залов, вот, с целью объединить наши все усилия на улучшение качества физического воспитания в школьной программе. Кроме того, что сейчас проходит семинар на тему впровадження модуля регби пять и бадминтон, мы планируем в недалеком будущем провести еще подобные мероприятия с целью культивировать и модули других видов спорта. Это дзюдо, самбо, черлидинг, ну и новоиспеченный даже хоккей на траве тоже может быть представлен. Вот это опять же нас объединит и даст новое, новое мышление, новые знания нашим преподавателям.
Дивіться це дуже уважно, тому що багато дітей бере ракетку, забирають м'ячі. Це півбіди. Через двадцять махів тут буде мазок. І це набагато гірше.
Я був запрошений на цей прекрасний семінар, де був, де Україна об'єдналась. Знову Україна об'єдналась. І Харків, і Рівне, і Одеса, і Миколаївська область. Дуже на позитиві, дуже класно, продуктивно, і нові знайомства. І нове впровадження, можливо, для когось регбі п'ять, але це дуже крута і емоційна гра. Дітям ми впроваджуємо вже четвертий рік, тому і була можливість вивчити новий модуль. І дітям подобається ця гра. І навіть сьогодні позитив в цьому залі був на максимальному рівні. І багато хто із зараз учасників сказав мені про те, що саме після сьогоднішніх уроків буде впроваджувати цей модуль і для п'ятих, і для шостих, навіть для сьомих класів. І тому тільки позитивні емоції, тому тільки позитив сьогодні.
Розкажіть такі основні характерні риси цього виду, чим відрізняється від класичного регбі і на що сьогодні звернули увагу?
Ну, головним, я вважаю, в регбі п'ять саме те, що хлопчики і дівчата, неважливо якого віку, від восьми до дванадцяти років можуть сміливо грати в одній команді, спілкуватись, знайомитись, мають змагання, можливість, діти мають можливість виїжджати, мали можливість до військових цих моментів, мали можливість виїжджати навіть грати в чемпіонаті України. Це мотивація стати кращим, це мотивація познайомитися з іншими представниками іншого регбі. Дитяче регбі, воно дуже відрізняється від дорослого регбі тим, що дитяче регбі, воно безконтактне. Тому вважаю, що дитяче регбі має велике майбутнє.
Чому саме регбі п'ять?
Регбі п'ять – це саме тому, що п'ять гравців в одній команді одночасно на спортивному майданчику. Взагалі в команді п'ятнадцять чоловік. Заміни обов'язкові. Заміни так в чемпіонаті міста, міста Одеси проходять змагання. Обов'язкові заміни, дати можливість дітям проявити себе. Нема, по-перше, що нема такої поставленої цілі отримати перемогу будь-що. Головне, щоб діти поспілкувались, головне, щоб діти отримали позитивні емоції, головне, щоб діти познайомились. Це, це головна ціль проєкту. Сьогодні сама проста і елементарна була, скажімо, тренування, тренування урок, я би сказав. Тому що ці вправи, які сьогодні були, їх можна впроваджувати абсолютно в будь-який модуль. Вони універсальні. І це завдяки регбі п'ять, саме завдяки регбі п'ять. Ми вивчали передачу, ми вчилися зривати стрічки, ми познайомились навіть краще за рахунок того, що під час виконання передачі ми запам'ятовували, як один одного звати. Ми спілкувались Ми сміялись, жартували, і діти роблять те ж саме. Це було головним завданням, ми його виконали.
А розкажіть ось про ці стрічки, в чому їхнє основне е, призначення?
Стрічки нічого хитрого, стрічки можна зробити навіть в домашніх умовах. Вони стрічки та е, саме пояс. Пояс на липучках, стрічки теж на липучках. Головна ціль і, і завдання, як можна заволодіти м'ячем. Потрібно зривати стрічку саме у того гравця, хто володіє м'ячем. Не, не, тому і регбі п'ять безконтактне. Не можна вибивати із рук м'яч, не можна е, штовхатися, можна тільки, е, що робити? Можна тільки зривати стрічки і піднімати стрічку доверху і сказати захват. Це і є головною ціллю.
Е, Ну, як е, ви можете оцінити сьогоднішніх своїх е, підопічних? Чи впоралися вони?
Я можу сказати одне, що зараз такі важливі, важливі, важкі умови для нас, нам вдалося зустрітись. І чому дистанційне навчання, воно не виправдовує, на мій погляд, себе? Якщо б ми зібрались дистанційно, ми б не поспілкувались і ми б не виконали саме цю практичну роботу, яку ми хотіли. Теоретичні знання, вони дуже класні, вони необхідні, але без практики, навіть в дитячих іграх дорослим дуже важко. Я вважаю, що ми впорались. Я вважаю, що впорались всі, хто приймав в цьому участь. Всім організаторам велике дякую за теплий прийом. Було класно. Я сподіваюся, що в майбутньому я ще приїду в Южне і буду продуктивним.
А ви з Одеси?
Да.
А ви часто в Южному буваєте? Бували взагалі?
Років сім тому я грав за южненську команду в футбол. Років сім, напевно, тому.
Американський чи
Ні, я грав в класичний футбол наш, який ми зазвичай звикли бачити по телевізору. Але регбі набирає свої, скажімо так, потужності. Регбі ще себе проявить точно.
Семінар організований за міжнародною програмою Федерації бадмінтону України, який спрямований на те, щоб наші вчителі фізкультури всіх загальноосвітніх закладів познайомилися з методикою викладання модулю бадмінтон. І в майбутньому теж познайомили всіх своїх учнів, перед якими ми не ставимо завдання, щоб вони виросли спортсменами, олімпійськими чемпіонами, а головне, щоб вони продовжили здоров'я нації. Хочеться відмітити, що більшість з них вже були знайомі з навиками гри в бадмінтон. Проте я сподіваюся, що за ці два дні вони так їх вдосконалили, що зможуть уже приймати навіть участь в міжшкільних змаганнях, які організовують вчительські профспілки. А також, окрім навиків гри в бадмінтон, вони засвоїли дуже детально і правила гри, що і в майбутньому їм дозволить уже працювати з суддями на змаганнях місцевого рівня. Це дуже простий для початку занять вид спорту, оскільки більшість з ним вже знайомі з самого дитинства, коли І зі своїми однолітками, і з батьками десь на відкритому повітрі, на відпочинку брали в руки ракетки і воланчики. А зараз є можливість просто ще це все вдосконалити, побачивши, як відбувається гра на майданчику, через сітку. А сам вид спорту дуже сприяє таким моментам, як збільшення рухової активності, як кардіотренування, а також сприяє розвитку зору, оскільки під час гри зір фокусується на зовсім невеличкий воланчик, який летить з великою швидкістю, змінює напрямок руху, і на ньому мають зосереджувати свою увагу учні.
Вчора отримали вчителі домашнє завдання, так? Сьогодні вони мали його показати, якось продемонструвати. Розкажіть, в якій формі це проходило і чи впоралися вони?
Так, на майже на сто відсотків впоралися, оскільки це було новинкою для них, тому що зазвичай семінари проходять, коли вчителі отримують інформацію, а тут вони отримали домашнє завдання, коли оцінювали те, як вони можуть переосмислювати отримати отриману інформацію і варіювати ті знання і навички, які вони мали до цього, з отриманими новими. Те, що вони сьогодні демонстрували уже на практичних заняттях.
Які вправи ви їм давали? Якийсь е, ну, великий спектр чи найпростіші?
Ну, взагалі ця програма Shuttle Time, вона передбачає використання дев'яноста шести вправ різноманітних з розподілом на двадцять два уроки. В навчальному шкільному процесі ці всі вправи їх можна як одночасно провести за один рік, де є спеціалізація більш зі спортивним ухилом, так і розтягнути на три-чотири навчальних роки. Ну, якщо ми загалом можемо взяти за останні три роки освітнього процесу, він переривався неодноразово, і пандемію двічі ж переходили в онлайн навчання, і зараз після повномасштабного вторгнення теж в онлайн навчання переведено багато закладів. І повірте, не лише учні засумували за живим спілкуванням, вчителі також. Вони втомилися від онлайн-семінарів. І такі офлайн-семінари – це чудова можливість не лише здобути знання, а поспілкуватися, обмінятися своїми емоціями, просто життєвими, навіть вирішити деякі проблеми в спілкуванні там, між одним між між собою, і тим більше дійсно відволіктися від проблем, які сьогодні нас оточують.
Це зараз вчителі, ну, набули ці навички, а потім вони мають е, теоретично більше так дітям розповідати про цей вид спорту, ну, наразі принаймні.
Не лише теоретично, якщо ми беремо онлайн навчання, то вони можуть їм давати практичні завдання для виконання вдома, які є багато вправ, які можна в межах своєї кімнати виконати. Є вправи, які можна з друзями піти і виконати на, на вулиці, знявши це на відео виконання і продемонструвавши вчителю. І, звичайно, що більшість вправ орієнтовані для виконання саме в спортивних залах.
Ну, по-перше, це наскільки суперово емоції переповнюють і, мабуть, втома вже від того, що багато було не тільки фізичних вправ, а треба було опанувати і теорію, і треба бути уважним, і тут же треба було з м'ячем. Ну, я не знаю, мене просто емоції переповнюють. Ми дуже раді, що не ми десь поїхали здобувати нові знання, що стосується навчання в п'ятих класах, варіативні модулі, там у нас нова модельна програма, а приїхали до нас. То я вважаю, що не можна не скористатись такою нагодою і не прийти, і отримати вже, як кажуть, прийшли, дають, а нам залишається тільки брати, брати, вивчати, опановувати і потім на практиці використовувати. Я вам скажу, колектив зібрався ну, класний. Всі запальнички, всі такі чудові. І я не знаю, дивлюся, дівчата з Харкова приїхали, хлопчики з Чернігова. А начебто здалося, що ми тут всі разом працюємо, в Южному проживаємо, знаємо один одного вже давно, ми вже потоваришували, ось Зіна із Харкова приїхала, ми вже друзі з нею. Буквально за декілька там годин спілкування. Ну, не знаю, мені дуже подобається. І ми вже, мабуть, такий час зараз військовий, ми, мабуть, за цим вже, ото, знаєте, як скучилися. Да, нам цього вже не вистачає спілкування. Онлайн зовсім не те.
Про війну сьогодні говорили чи більше намагалися відволіктись?
Ні, не зовсім. Ми відволікалися, ми, звичайно, говорили, ми згадували, і зараз буде у нас о восьмій годині круглий стіл. І зараз ми будемо глибше торкатися цієї теми, тому що ми дуже хвилювалися, чи ми встигнемо за сьогодні опанувати і бадмінтон, і опанувати регбі п'ять. А регбі п'ять, наприклад, декілька моїх там колег дуже чекали, тому що вони хочуть впроваджувати. Уже м'ячі в наших школах є, щоб ви знали. Все, більш нічого не треба. Собі пояса пошиють, стрічки також, і будемо впроваджувати.
А скажіть, що вам більше сподобалося, регбі п'ять або бадмінтон?
Чесно, мені регбі п'ять. Чому? Тому що ще навчаючись в університеті, я була у В команді гандбольній мені дуже заходять такі ігрові командні. Тому ну, бадмінтон – це вишукано, це консерватизм, це так, як ото по-королівськи.
Дуже тепло, дуже тепло. Нам тут сподобалось. Е, ну, є така втома трішки невеличка, але вона така приємна втома.
Що вам більше сподобалось, бадмінтон чи регбі п'ять?
Е, їхали сюди з, з більшою цікавістю бадмінтон, але по- сподобалось більше регбі. Я вам скажу так, що м, навчальний процес – це завжди ми відволікаємося. Відволікаємося, відволікаємо дітей, відволікаємось самі. І, звичайно, ну, це, це, це потрібно робити. Знайомство, спілкування – це все, ну, позитивно вкладається в наші організми, в наші голови, в нашу психологію. Ми молоді, різносторонні, е, тому ми стараємося. Я думаю, що да, я думаю, що в нас це вийшло. І ми, як завжди, ну, ми, ми стараємося е, уважно прислуховуватись до, до цього всього і до, до цих семінарів. Нам дуже цікаво, дуже і ми і питаємо, і просимо, щоб нас запрошували, тому що для нас це цікаво. Нам це цікаво і, я думаю, повчально. Повчально. Ну, будемо старатися, будемо вдосконалювати вдома ці всі навички набуті і будемо старатися це приймати в нашу нову українську школу.
В Южному ви вперше чи вже були?
В Южному я вперше. Так, м, е, в Южному я вперше. Мені казали, що дуже гарне місто, ем, дуже гарне, чесно. Це, це дійсно заслуга нашим З С У за те, що ми ось так маємо можливість зустрітися. Е, і м, я вважаю, що потрібно підтримувати морально, е, емоційно. У кожної людині в душі, в неї цей патріотизм він є. Він є, і е, я вважаю, що е, багато від нас залежить для підтримки наших хлопців. Тому я думаю, вони це відчувають.